Щойно вийшов з суду. Жах. Просто неймовірно. В країні робиться спосіб знищити демократію. І єдине, що дає промінь світла, це те, що через 16 годин після суду ми будемо на сході. Ізюм, Крам, Славянськ. Будемо з величезною кількістю наших бригад. А сьогодні я покажу, з чим ми їдемо. Ми їдемо більш як 40 мільйонами гривень. Ми їдемо з 1000 FPV-шок. Це 15, 15 дюймів. Дуже хвалять на фронті. Це оптоволокно унікальної якості, яку ми на сьогоднішній день поставляємо. 1000. А раніше було 2. І оцю 1000 забрали ті, хто підписали указ по санкціям. Щоб їм руки повивертали. Хлопці дуже переживали, як буде сьогодні, чи встигнемо ми зафільмувати, бо дощ, друзі, дощ іде, а ми скірдуємо. Ніхто нас не зупине. Будемо робити свою справу. Це є спеціальний шиномонтаж для ранфлетів, для бронеавтомобілів, для хамерів. Ніхто до нас цього не робив. Одна майстерня на тиждень. По одній на бригаду. Черга на 1,5 року вперед. А ми працюємо. Це дуже крута авторемонтна майстерня. Це медевак, да, і такими медеваками витягують наших з фронту, бо більше нема чим. А це в тому числі і штурмові. Потужний 4х4. І весь цей мільйон доларів або 40 з лишнім мільйонів гривень завтра буде на сході. Мотивація для того, щоб це робити, вибачте за пафос, просто скажу, як думаю, що коли тобі дзвонять командири батальйонів, навіть командири бригад, твої друзі, з якими ми десь ким 10 років, з ким десь більше 3 років, і питають: Петро Олексійович, невже це все? Невже нам уже більше ми залишились без допомоги, без нічого? Ні. Зузьки, ми з вами будемо робити все, щоб зберегти Україну. Бо крім нам з вами більше нема кому. Дякую.